Зустріч українського наземного роботизованого комплексу, оснащеного 12,7-мм кулеметом Browning M2, під керуванням операторів 5-ї окремої штурмової бригади із російським легкоброньованим тягачем МТ-ЛБ, стала черговою демонстрацією того, як змінюються підходи до сучасної війни. Наші бійці вивели платформу на позицію максимально непомітно, використовуючи рельєф місцевості. Коли дистанція дозволила, оператори відкрили точний вогонь по ворожій машині. У радіоперехопленні було чутно, що механік-водій МТ-ЛБ був ліквідований практично миттєво. Перші ж черги поставили хрест на можливості екіпажу маневрувати. Після цього тягач ще кілька десятків метрів котився інерцією вперед, безконтрольно крутячи гусеницями. Інші члени екіпажу, схоже, навіть не одразу зрозуміли, що сталося, адже обстріл вівся із безпілотної платформи, яку вони не могли візуально ідентифікувати. Цей епізод ще раз підтверджує, що застосування наземних безпілотних платформ з ударними модулями стає для української армії щоденною реальністю.